Четверо людей загинули та щонайменше 20 постраждали у Києві через нічну атаку ворога. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. Росіяни ударили по столиці балістикою, шахедами. У Солом'янському районі уламки збитих цілей влучили в 16-поверховий житловий будинок. Сталася пожежа на 11-му поверсі. Також загорівся металевий ангар. У Голосіївському районі спалахнуло цивільне підприємство. Зачепило заклад освіти та автомобіль. Окрім того, уламки БПЛА пошкодили колію метро між станціями Дарниця та Лівобережна. Рух на цій ділянці маршруту закрили. На її відновлення ремонтникам знадобиться доба. Про це розповів Кличко. Також побиті вікна в адміністративних будівлях та житлових будинках неподалік. На Київщині через ворожі обстріли пошкоджені залізничні колії. Через це поїзди Трипільського напрямку будуть їхати резервним маршрутом через Фастів. Про це повідомили в Укрзалізниці. Також ворожі дрони наробили лиха в трьох районах регіону. За даними місцевої влади, у Бучанському, Броварському та Бориспільському районах уламки збитих БПЛА пошкодили приватні будинки та господарські споруди. У них вибиті вікна та потрощені покрівлі. П'ятеро людей постраждали у Луцьку. Ворог вночі спрямував на місто 6 ракет та 15 безпілотників. Про це сповістив мер міста Ігор Поліщук. Внаслідок удару пошкоджено покрівлю багатоповерхівки, вибиті вікна у кількох будинках, пошкоджені комерційні об'єкти, приватні автомобілі, навчальні заклади та державна установа. Росіяни також атакували Хмельницьку область. Про це повідомив очільник регіону Сергій Тюрін. Попередньо відомо про пошкодження приватного будинка, двох господарських споруд, паркана та автомобіля. Минулося без постраждалих. П'ятеро людей постраждали у Тернополі через атаку на промислові та інфраструктурні об'єкти. Про це повідомили у військовій адміністрації міста. На місці спалахнули пожежі, працюють вогнеборці. Частина житлових кварталів лишилася без світла, знижений також тиск води. У Тернополі фіксують небезпечне задимлення. Жителів просять щільно закрити вікна та не виходити за можливості з дому. Львівщина вночі також була під прицілом ворога. Росіяни били по області крилатими ракетами і дронами. Про це повідомили у військовій адміністрації регіону. Пошкоджений промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. Також у кількох селах під Львовом є перебої зі світлом. Попередньо минулося без постраждалих.